Прекрасний кузов BMW X1. Не занадто велика, але водночас дуже комфортний автомобіль. В шикарній комплектації і прибув цей автомобіль з Америки без пошкоджень, без ДТП і повністю весь в рідній фарбі. Отакі у нас красивезні легкосплавні диски 18. На гумі Pirelli всесезонні 23-го року випуску. Стан нової. Заводський біксенон, парктроніки в круг, камера задня, туманочки передні, задні. На максимальній модифікації 245 кінських сил, це у нас дволітровий турбобензиновий мотор. Є безключ доступ на передніх дверках. Дивіться, стан водійської сідушечки. Як на свій пробіг, так стан автомобіля просто прекрасний. 152 тисячі кілометрів пробіга. Датчик світла дощу, є підігрів керма, шкіряне мультикермо в прекрасному стані, надійний автомат, шайба, мультимедіа, двозонна кліма, підігрів передніх сидінь, запуск кнопки, старт-стоп, є електропривід кришки багажника, відкривається дуже швидко. Камера заднього огляду в прекрасній якості. Такий у нас багажничок. Тут додаткова підлога. Білий, білосніжно-білий, скажімо так. Чорна стеля, панорама, люк, текстильні килимочки, дуже чистий, красивий салон. Дверні карти, подивіться, комбінуються з різними кольорами, з різними матеріалами, але виглядає дуже красиво, дуже акуратно. 20 тисяч доларів і ця красуня ваша. Без ДТП, без пошкоджень, без підфарбувань. На класній комплектації BMW X1 на повному приводі.